Я коли продавав тачки, я продавав тачки і дешеві, і дорогі. І я бачив людей на тачках, там, условно, там п'ятдесят, шістдесят, там, вісімдесят тисяч доларів. Ну, сказати, я вам можу сказати, що у них проблем не менше, ніж у людей, які там тачки за десять тисяч доларів. Просто це різного уровня проблеми, але з точки зору себе як особистості, там все плюс-мінус одинаково. От. Да, вони там трошки підрозкриті. То я, наприклад, чітко розумію, е, давайте так, для мене то, як я зараз живу, це найкращий е, сценарій. От конкретно зараз це найкращий сценарій. І коли мені щось заходить е, зі Всесвіту, а Всесвіт – це все. Це ти, це мікрофон, телефон, там все, це клієнти, команда, це все. І коли мені щось заходить е, з, внешне до, до мене, то моя задача це приймати, обдумувати. Да, може не все використовувати в життя, але як мінімум все приймати і все там аналізувати, обдумувати.
Робити правильні висновки?
Да. І бути відкритим е, до інформації, особливо, якщо ви комусь платите гроші, е, ви маєте уже заходити з позиції, е, що ці люди щось знають, що мені, що в мене нема. Нам людина приходить, платить там, наприклад, п'ятсот доларів за рекламу, і потім ще нам розказує, як треба її запускати. От такі, у таких людей шансів нема. Ну нема просто. Вони будуть завжди десь знаходитись на вот этом уровні.